Я би хотів більше сьогодні виступити в якості поетичній своїй, тому що я писав поезію, ну, це мій перший жанр, я б так сказав, на який я в літературу вийшов. Я поезію почав писати ще коли жив в Тернополі, потім там в студентські роки. Я в Тернополі, до речі, поезії ще жодного разу не читав. Якщо ви дозволите, я вам просто прочитаю. Одній старенькій бабусі набридло жити. Вона пішла в поле, померла і розклалася. Веселі дівчатка бігають у травах, веселі дівчатка співають, але жодна з них не розуміє перспективи бабиного літа.
Це глумізм.
Ну, це по-різному можна називати. Ліниві ослики часу тягнули покривало ночі. Сірі шинелі йшли на смерть. На лінії, що ділить дві ідеї, від крові чорніє сніг. Удосвіта зграя вороння проспіває останній гімн переможених. Ранкове сонце злякається пітьми, в яку сірі шинелі йшли на смерть. Рядки не про зайчика. За межами моєї голови, в якій шелестять сторінки минулих днів, наче сторінки прочитаних романів, про те, що не варто залишатися на місці, про те, що коти вітер має заячого квитка, а потяги повертатимуть блудного сина додому, про те, що в матері випадають зуби, про те, що тебе нудять розумні оченята, старанно прикриті темними шторами окулярів, а ти вже сам не свій, бо тебе так багато, проти тебе маленького з панельними мріями й міжстінною вседозволеністю, що навіть люди за вікном виглядають магічними, про те, що один тільки дідько знає, котрий місяць давишся чеканням, про те, що шелестять сторінки за межами моєї голови, Господи, зроби їй ін'єкцію, щоб так стало добре, аж сніг пішов угору, аж вода закам'яніла, вода, що несе, викрадає. Замість прохання. Легковажна у глупу ніч падають люди. Ти спокійно зважуєш на терезах бурхливе море сімейною світлиною.
Легковажна адресуєш листа тривозі, сподіваючись, що відповідь прилине на золотому коні. Над твоєю медитацією знущається маленький і ніжний вандальчик. Біда в тому, що рядки тверезі, біда в тому, що не хочеш бачити, як падають люди. Легковажна, за ними треба спостерігати раціональними очима. Скинь з себе шкіру, стань їм сестрою. Щось треба про кохання прочитати. Нерозривне. До речі, вірш написаний в Тернополі в 95-му році. Давай продезінфікуємо наші мрії, Люба, в них слабенька імунна система. Неприродні дощі залишають автографи в нашій пам'яті, печаль твоя несправедлива, напівпромоклі вуглинки очей ледь жевріють, поволі втрачають тепло. Не треба плакати, Люба, сльози – зайва вологість при пониженому тискові. Цілуй мене, Люба, бо незабаром жовч опанує твоїми думками. Ти грієшся домашнім огнем, ти ховаєшся за старанно випратаними скатертинами з хлібом і сіллю. Відпрасований спокій зберігає думки про благополуччя. Цілуй мене, Люба, поки в мене заплющені очі. Я зрадив тебе, Люба, дощі змили з мене залишки твоєї присутності, і я відчув себе декоративною рослиною у скляній колбі. Не треба думати, що я заховався, ні. Я оберігаю тебе, Люба, від свого естетичного бруду. Моя зрада – твій порятунок. Любов постколоніальна. Коли я з тобою на самоті, відчуваю, як прокидається в мені давня інвалідність. Не тому, що ми в комбінезонах етики чи в трусиках пристойності. Біда, з моєї голови витікає свідомість. Хоча довкола весняно й урочисто, свіжі пиріжки по 40 копійок, свіжі щічки, усміхнені очі, і долоні, які блукають на рельєфі тіла, і губи цілі й теплі, і голова, наче трилітрова банка, викликає повагу своїм поглядом. Ще поки сусіди вітаються між собою, ще поки цвяхи на долонях не стали сережками, а виспана жіночка годує синочка бутербродиком маленької любові. Треба щось силабо-тонічне прочитати, а то подумають, що тільки поети перестали писати вірші, такі нормальні, традиційні. Сон, сонет.
Котились до роззявленого рота ті голови, і день наздоганяв, а я сидів на лаві і куняв із томиком поезій Еліота, і бігала, казилася піхота на полігонах, десь будинок впав, а я куняв на лаві і читав у сні маленький томик Еліота. Ти зрадила із чужаком вночі, а той признався, що писав пісні. Я ж бачив сон, де бігала піхота, де щось котилось, хтось наздоганяв, де в парку чоловік на лаві спав із томиком поезій Еліота. Нічний Львів. На ратуші... А, до речі, я розкажу історію цього вірша. Ми колись з Бедриком приїхали, Юрієм Бедриком, перекладачем, поетом. В 96-му році приїхали на якийсь фестиваль у Львів. Ну, тоді фестивалі були дуже, дуже богемні, неорганізовані, там, як правило, людей запрошували, але не думали про те, де людям жити, де там що їсти. І ми приїхали з Бедриком, як два засватані бовдури повні, стоїмо, всіх, всіх розібрали львів'яни, а ми з Бедриком лишилися самі. Нас, мабуть, не ідентифікували, і ми з Бедриком пішли в ніч. В львівську ніч, пішли тинятися, сиділи на лавочках, писали вірші, де щось там випили алкоголю якогось. У нас грошей не було ні на яке помешкання, ні на що, ми цілу ніч тинялися і писали вірші. І я в той вечір написав цей вірш. Називається він «Нічний Львів». На ратуші північ, двірник позіхнув на добраніч. Зійшлися будинки на площу півкуль голови. Задихала готика смерком. Утеча в параліч чудова нагода з деревами бути на ви. У левів камінних тремтять світлом вимиті гриви, і смокче провулок очей хворобливість. Вогнів у вікнах не видно, однак є сполоханий привид. Зайди в нього нишком, піди ним у морок без слів. Щось треба веселе прочитати.
Да.
Вівальді й Пасха, сонячне тепло тонкими пальцями вривається в кімнату, і ти осяяна, і небо із блавату, і літаків ніколи не було, і листоноші постать за вікном, така марудна, як закономірність, і чистий день, прозорий, ніби вірність, і бабцю проковтнуло вмить метро.
У мене ще є вірш про дідуся, я вже про бабцю зачитав, а є ще вірш про дідуся.
Це вже другий про бабцю був.
Це другий, так? <laughs> У мене ще є вірш про дідуся, тільки я його не можу знайти. Колись, коли я жив і вчився в Ніжині, там є такий третій мікрорайон, там побудували школу, і школу побудували на колишньому цвинтарі. Школа свіжа, все дуже красиво. Я якось іду по свіжому асфальту і дивлюся в цей кювет, і там кістяки людини. Ну, з цвинтаря могили якісь вирили, бульдозер їх засипав, але кістки терчать. І мене це так вразило, я написав з цього приводу сонет. Завжди сумній, пригніченій людці отут блукають, кануть в сніг чи зливу, і кожен з них плека надію сиву, що оживуть відмерзлі пагінці. А дні приходять втомлені гінці, що пахнуть смертю, свіжу інвективу несуть, лякають душу полохливу, котра благає голосом вівці, аби був спокій, нова радість стала, яка отут ніколи не бувала, аби росли здорові дітлахи, вони ростуть, споруджують будинки та з-під асфальту залишки людинки, старі за нас благали, кхи, кахи.